Ну тож так, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну ми вже можемо починати. Ну тож так, думаю, ви здогадались, що це за відео по його назві. А я вам нагадаю, це відео про ось цього кота Мурчика. Так, ну, як ви можете побачити, він у мене стоїть на аватарці вже дуже-дуже давненько. Сьогодні я розкажу деякі історії про нього та цікаві факти. Почнемо з того, Мурчик. Коли він був малий, він дуже любив ганятися. Якщо ви раптом одягли шорти, він точно вас подряпає за ноги. Це була прям 100%. А якщо біля нього пробігтись, або ви дуже швидко бігаєте, у вас є два варіанти врятуватися, або ви боєць. Так, або ви якийсь там супербоєць, ходите на бокс та на карате. Це було два варіанти вашого порятунку. Ну, або хіба що просто надіятись, що він вам нічого не зробить. Добре. Ну, такий він був раніше. Зараз він уже трішки заспокоївся. Та він навіть дозволяє себе погладити. Так, раніше він цього не дозволяв. Ну, та ще що він вміє робити? Він б'є усіх котів. Так, раніше, коли він був малий, били його, ну, інші коти, а тепер він їх заганяє на дерева, ну, я не знаю. Типу тут ті коти, напевно, ну, що я знаю, то ніхто з них нічого йому не може зробити. Одного разу ми собі йдемо, ну, я такий кажу, то там бачимо якогось кота навпроти нашої хати, і, ну, такий кажу, <clears throat> ну, якби тут був Мурчик, він би його точно нагнав. І тут просто вистрибує Мурчик і погнався за тим котом. Так, навіть таке було. Наш Мурчик, він теж розумний кіт. Він ходить на вибори. Так. Був і такий інцидент. Він пішов на вибори, ну, чомусь його там всі не сильно то прийняли та викинули звідти. Ну, як викинули? По-доброму сказали піти. Напевно, він ходив туди, щоб, не знаю, вибрати корм собі, ну, чи щось таке, щоб вибрати президента, який буде йому давати достатньо корму. Ну, не знаю, в принципі, м'ясо він дуже любить їсти. Так, іноді їсть картоплю і типу того, але якщо він раптом не хоче їсти, він нічого не буде їсти. Хоча останнім часом він почав переходити якийсь наїданий. Ов, і до речі, Мурчик може віджимати їжу в інших котів. Так, це не секрет, якби, <clears throat> і не новина. Так, Мурчик уже таке робив. Там, не пам'ятаю, ну, декілька разів таке було, я не знаю, як його від цього відучити. Але так, він може відбирати їжу в інших котів, так, полювати він вміє, але не на горобців. Ну, щось він їх не сильно то ловить. О, і до речі, якщо йому в лапи попадеться миш, він її не з'їсть. Він просто з нею пограється, ну, вже потім, як йому набридне, тоді він її з'їсть, якщо вона, звісно, від нього не втече. Так, таке теж буває. Він чомусь любить дуже гратися зі своєю здобиччю.
Ну, тому він такий кіт. Як ви бачите, розумний, але Мурчик може не лише таке. Він часом може залізти на дерево, потім сидіти нявкати. Ну, в принципі, проблем із тим не було, він злазить сам. Котів він усіх ганяє. Ну, і останнім часом він став, як я вже казав, давати себе гладити. Так, він тепер навіть може залізти до вас на руки, але є одне велике але. Він до вас залізе на руки і нічого не буде, якщо він це зробить по своїй волі. Але якщо раптом це ви його взяли, ну, рахуйте, ваші руки будуть в крові. Або в червоному кольорі, так скажем. Тому що він, ну, дійсно просто буде дертись, кусатись і так далі. Якщо, наприклад, ви його навіть гладите, коли він не хоче, він вас буде кусать, дерти, хоч він в той момент може об вас тертися. Раніше навіть таке було, що він просто треться, треться об вас, а потім він вас кусає. На щастя, зараз таких інцидентів немає. Тьфу-тьфу. Так, добре, зараз він такого не робить. Але навіть він може біля вас тертись, але ви його не маєте права гладити. Якщо ви його надумаєте погладити, він вас може укусити. Це, звісно, не завжди, ну, теж таке буває. Якщо він на вас в чомусь розізлиться, ну, в принципі, погладити його будуть, ну, шанси дуже маленькі. Я раніше навіть дивився відео в Ютубі, як помиритися, подружитися з котом. Виявляється, це нічого не допомагає, він просто не любить, коли його гладять. Ну, ти там дивись, як подружитись, не дивись, йому там все одно. Він дозволить, коли йому це вигідно, хочеться та треба. І, до речі, його вже бачило стільки людей, тому що він отак довго у мене на аватарці, а я навіть не знаю, він, напевно, ще не в курсі про те, що його стільки людей бачили. Так, я йому начебто про це навіть не розповідав. Ну, думаю, це нічого такого страшного, він не образиться. А зараз він теж кудись пішов, напевно, на якісь полювання, чи що в момент запису цього відео, так, він десь знову гуляє. На щастя, я встиг зняти відео про нього, так, який він був малий і такий, як він зараз, так, там є певна різниця в розмірах та в характері. А так він більш-менш той самий Мурчик. Так, але, о, ще хочу розповісти про нього. В нього ми, ну, не відразу визначились ім'ям. Навіть трошки довго він був не названий, тому що ми ніяк не знали, яке йому дати ім'я. Але до нього прижилося ім'я Мурчик. Ми його навіть хотіли назвати Фредді. Ну, коротше, він, можна сказати, був безіменний. Тоді кожен день у нього нове ім'я. Так як я раніше міняв скіни, так само ім'я Мурчика. Йому, ну, можна сказати, ніяке ім'я не підходило, а потім якось підійшло Мурчик. І так уже всі на нього стали казати, і тепер це Мурчик, пан Мурчик, навіть так. Ну, тому що він ще на всі білі буси, автомобілі лізе туди, тому що в нього це все асоціюється з ковбасою, та в нього є бажання її вкрасти. Ну, на щастя, в нього це не сильно то виходить. І раз було навіть таке, що він заліз в білий автомобіль, я його звідти не міг витягти. Тягнув як міг. Ну, але потім все-таки витяг. Він вчепився тими кігтями і сидить, не вилазить. Так, було таке.
Не знаю, чому він так вчепився. Напевно, він там почув запах якоїсь їжі. Так, і якщо білі автомобілі возять там, наприклад, ковбаси, і тепер в нього це все так асоціюється, і він просто, ну, я не знаю, лізе у всі білі автомобілі та їх перевіряє, обнюхує. Якщо він там щось знайде, ну він туди точно полізе. О, і до речі, він вміє відкривати двері. Ну, напевно, це так уміють більшість котів, просто лапкою бере і відкриває. І, до речі, я не знаю, чи так роблять ваші коти, напишіть у коментарях. Якщо біля них присісти, він іде тертися. Ну, начебто так не роблять всі коти. Ну, Мурчик так робить, тому що, ну, так можна сказати, він вже навчився. І іноді він навіть не хоче їсти, якщо йому я їжу не візьму руками та не покладу ще раз в миску. Це іноді може його переконати далі їсти. І якщо біля нього присісти, він більше всього, що піде до вас тертись. Ну, це більше всього, так, звісно, бувають такі випадки, що він не хоче йти до вас. Ну, тоді ви вже на це ніяк не повпливаєте. Але так, якщо біля нього присісти, він до вас піде тертись. Ну, ось зараз ви можете помилуватись його цими відео та фотографіями. Так, він може біля вас тертись довго, а може й недовго. І, в принципі, він може за вами ходити. Він за нами ходить далеко. Він ходить настільки в ліс, що я думав, що він уже давно мав би піти. Найбільше він любить ходити це зимою. Ну, тоді він ходить часто, і раз навіть його вдалося прокатати на санках. Але це було лише один раз. Ну, раз він хотів проїхатися, але чогось він потім передумав. А взагалом Мурчик дуже класний кіт, незважаючи на деякі його недоліки, ну так він прикольний. Може піти з вами куди завгодно, якщо він поїсть, теж може піти з вами. Якщо він не поїсть, він обов'язково піде з вами. Вас захищає від інших котів, та там без різниці, кому які коти, мені здається, він іноді може і пса побити. Він, до речі, так дружить з нашим собакою, якого звати Малиш, хоч він набагато більший за нього, але наш собака іноді може навіть і вимочити їм калюжу, але коли, ну, йому казати, що він не чіпав Мурчика, Мурчик від нього все одно не тікає. Ну, тобто вони дружать, там начебто навіть їли з однієї миски, ну, вони двоє прикольні.
Ну тож так, думаю, на цих фактах про Мурчика ми вже можемо закінчувати. Так, ось ви ще раз можете побачити його фотографії та відео. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки та підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну а на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока.